Сьогодні вам покажу, як розкажу, як вирощувати мікрогрін е, зеленого базиліку. Ось такий мікрогрін е, спочатку. Це його зерна. Ось такий він є. Його потрібно ще зелений базилік. Так, його потрібно замочити на, на одну добу. Потім, потім викласти його на лляний коврик, засипати і полити водою. І після того накрити його кришкою і поставити десь так на днів п'ять, і потім він починає проростати і таке, от такий то вже десь за днів сім-вісім. Ось такий він стає. У такому контейнері. Тут з дирками контейнер. <clears throat> Ось такі в нього корні. Вже. Потім він виросте десь на п'ять-сім сантиметрів, його вже можна буде зривати і їсти. <clears throat> Так. Сама назва мікрогріна говорить сама за себе. Це проростки різних рослин культур, вік яких досягає до двох тижнів. Всім відомо корисні властивості пшениці. На організм точно такий же вплив мають молоді пагони інших благородних культур. Існує безліч видів мікрогрінів, і кожен з них має власну цінність і найменування. Дивовижний вид, крім того, що кожен вид проростків акумулює в собі концентрацію мікроелементів, білків і вітамінів. Все це необхідно Все це необхідно з нас для підтримки повноцінного і бадьорого стану організму, збереження молодості і захисту від факторів навколишнього середовища. Мікрогрін буряка проростки добре додавати до салатів і других страв. Вони мають тонізуючий ефект завдяки високому вмісту мікроелементів, комплексуючих вітамінів, зміцнення імунітету і впливу на систему травлення.
Мікрозелень рукола. Рукола цінується за своєрідністю поєднання ефірних масел, вітамінів, картоплину і мінеральних речовин. Проростки руколи – природне джерело йоду і вітаміну С. Досить інтенсивно впливають на обмін речовин в організмі, сприяють виявлення холестерину і підвищують рівень гемоглобіну. Ароматичність і легкий горіхів горічний смак роблять її популярною в якості якості природних страв, як добавки салату, овочів, сир, морепродукти. Мікрогрін редиски приємний перчуть на смак легка редиски чудова пікантна добавка до бутербродів, салатів із сирних овочів, страв з м'яса, містить вітаміни, мінерали, елементи рибофлавінів і ефірне масло. Покращують травлення і володіють помірними жовчогонними травними властивостями. Міцну мікрозелень міцуна. Міцуна листова японська гірчиця. Її прямо перші паростки повні смаку і аромату. Вони сприяють регулярному водному обміну в організмі, очищують стінки судин від бляшок. Молоді листочки міцно можна їсти проростки так або змішувати з листочками інших культур. До приєднання проростків бутербродів яскравого аромату повноцінного салату. Мікрозелень базиліку. Проростки базиліку з приємними смаками і злегка пекучим смаком відмінно поєднуються з усіма овочами, м'ясними, рибними стравами чи стануть відмінними добавками до супів, сиру, омлетів і особливо до салату. Містить цукру, каротин, вітаміни С, Б два, П П, ефірні масла, стимулюють травлення.
Мікрозелень дайкона. Молоді листочки дайкона багаті вітаміном А, В один, В два, С, П П і мінеральними речовинами. Їх, їх вживають підсилює захисні сили організму і стимулюють виділення шлункового соку. Покращують травлення у свіжому вигляді, чудова добавки до овочевих салатів і м'ясних страв. У відвареному використовується в супах. Мікрозелень червоної капусти. Паростки червоної капусти характеризують високою кількістю вітамінів, вуглеводів, ферментів, фітонцидів і мінералів та інших речовин. У них в два рази більше вітаміну С і в чотири рази більше каротину, ніж білокачанного аналогу. Завдяки цьому зміцнюють імунітет, попереджують млявість шлунку, тому ефект добре використовується у свіжому вигляді, додаючи в салат та м'ясні страви.